Друзі, вітаю! шістнадцяте липня, двадцять третій рік. Ми вже жнивуємо, вже третій день, молотимо озиму пшеницю. Почали на рівні п'яти тонн. Тут це поле трохи краще. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися з приводу підготовки до посіву, тому що жнива — це ж все ж таки початок підготовки до наступного сезону. Зараз дуже мало приділяю часу Ютубу, тому що немає можливості довго приділяти цьому увагу, знімати і так далі, тому подібне. Дуже багато в мене відряджень. Просто не вистачає на все часу, але я періодично там в Фейсбуці, в Інстаграмі знімаю якісь коротенькі ролики, викладаю там на хвилинку з того цікавого, що я бачу. І чим хочу з вами поділитись. Тому там залишу посилання на Інстаграм. Кому цікаво, додавайтесь. І все ж таки повернемося до суті даного відео, це підготовка до посіву. Ви знаєте, що сьогоднішні ціни нас не радують, особливо на ріпаку. Ті, хто вклав досить великі кошти в ріпак, насправді сьогодні з тою ціною, яка на нього, то математика не зовсім сходиться. Да? Тобто той дохід, який є, не дозволяє перекрити ті витрати, які понесли. В багатьох случаях, не у всіх, але в багатьох. Тобто врожайність три тонни на ріпаку — це на рівні е, собівартості. Тому е, сьогодні багато хто з фермерів е, думає, чи сіяти ріпак, чи не сіяти. Дехто відмовляється, дехто шукає можливості зменшити витрати. І прямий посів – це одна із можливостей зменшити витрати, а також отримати всходи, тому що ну, ми не розуміємо взагалі, скільки буде опадів і коли ми отримаємо всходи, а коли наше поле закрите соломою, то це дозволяє зберегти вологу. Тому все більше і більше фермерів звертають увагу на прямий посів ріпаку. Самий простіший метод отримати сходи ріпаку – це посів пропашною сівалкою до обладнаної очисниками ряду. Деякі люди мають сівалки прямого посіву, але знову ж таки, якщо це не анкерна сівалка, то треба до, дообладнувати її також очисниками ряду. І якщо у вас маленьке міжряддя, то це ну, досить дорого вартує.
Або коштує, вірніше, правильніше сказати. І тому не всі це собі можуть дозволити. А сімдесяте міжряддя, пропашну сівалку John Deere, там Хорш можна дообладнати, або може багатьох є в комплектаціях очисники ряду. І люди е, вже не перший рік, деякі вже сіють ріпак на таке міжряддя. Тому сьогоднішнє відео більше про підготовку ґрунту. Ось така пшеничка. Тут було висіяно сто кілограм, ось бачимо, де пропуск був по касу. Зразу вона гірша, слабкіша. Висів сто кілограм, десь два і два мільйони. І був сто кілограм касу з осені, там на рівні сімдесяти літрів. І отакий стан пшенички, такий колос. І все ж таки з приводу підготовки поля. Перший етап нашої підготовки до посіву є збирання і розподілення соломи. Тут у нас косе New Holland п'ять вісімдесят чи п'ять дев'яносто, здається п'ять дев'яносто, невеликий комбайн, але бачимо, як гарно він розподіляє солому. Рівномірне розподілення соломи важливо не тільки в технології там strip-till, no-till там, або якийсь vertitil, а й в класичній технології, тому що це рівномірність поля. Це рівномірність обробки ґрунту, це рівномірність прогрівання або навпаки зберігання низької температури, щоб не випаровувалась волога. І, в принципі, це рівномірність, як я вже казав, обробки ґрунту або посіву, якщо це буде стосуватися прямого посіву. У нас тут міжряддя тридцяте, сіяли сівалкою С З через ряд і бачимо такий стан. Зараз вже почали працювати ми в господарстві мого товариша Вольтой. Вже підготували поле до посіву ріпаку після ячменю, там ну, декілька полів. І вже йде, Вольта працює по ріпаку, по, по пшениці, там вже частина площ піде під обробку, а частина площ все-таки залишиться під прямий посів. Прямий посів ми будемо Будемо проводити новою сівалкою Агеда від компанії Технополь. І на даному полі також буде сіяти Агеда. Дуже маю надію, що товариш мені допоможе і посіє ріпачок. Ми будемо дивитися по погоднім умовам <clears throat> і по можливості, скільки ми посіємо того ріпаку. Ну і до, все ж таки до підготовки соломи. Бачите, що дуже сильно солому не подрібнюємо, тобто противоріжучі ножі заховали для того, щоб солома була довша і не перероблялася в маленьку, як кажуть, січку. Все ж таки це покращить роботу вольти, тому що якщо дуже мілке, то вольта його не може собрати. І треба тоді чекати, як кажуть, або роси, або, або доща, тобто, щоб вона трошки зволожилась. Якщо вольта нагрібає, то ми тоді чекаємо, щоб підсохло, або зменшуємо кут атаки штригелів. І після проходу вольти ми через три-чотири дні заходимо сюди з гліфосатом. Тобто дочекаємось вольту, потім зайдемо з гліфосатом, заберемо тут є берізка, є деякі бур'яни, є там плеш молочай лозний, я бачу. І будемо тримати поле в чистоті. Чому це важливо? Тому що е, все зелене, що буде в даний момент на цьому полі, воно почне зараз активно розвиватись, тому що воно освітлилось, от як, наприклад, дана амброзія. Вона зараз знаходиться в такому пригніченому стані, але пройде тиждень і вона буде вже тут в коліна. Також ось якась падалиця соняшника, яку ми бачимо, також вона буде мати великий розвиток. Це, в свою чергу, забере живлення, забере вологу, і це, в свою чергу, забере, е- як кажуть, вірніше не забере, а буде не давати можливість якісно посіяти наступну культуру. Чому ще важлива вольта? Не знаю, от що тут трапилось, але бачимо, що в даному місці відсутня солома. Тобто там більше, тут більше, а тут її нема. Що від-, буде відбуватися? В тому місці, де більше соломи, буде температура зберігатися ґрунту краще. Тут, де чорне, буде швидше прогріватися, втрачатися волога. І тоді, коли ми будемо налаштовувати сівалку при виході при посіві на глибину, як під соломою буде у нас волога там на двох сантиметрах, і ми будемо налаштовувати глибину посіву, там, наприклад, чотири сантиметри ріпаку, то тут уже вологи на п'яти сантиметрах не буде, і тут ми не мож-, зможемо не отримати взагалі всходи. Також це буде впливати і на весняний розвиток того ж самого ріпаку. Як він весною буде стартувати. Там, де чорна земля, старт буде швидший, там, де земля вкрита рештками, прогрівання ґрунту відбуватиметься гірше і він буде відставати. І це вже будуть різні фази, і потім доведеться ловити фазу, в яку обробляти рострегуляторами. Довелось розбити його на дві часті, тому що не вистачає на круг бункера. Ну, тут уже небагато залишилось ще на одну машину. Ось вона і їде якраз. Тут теж приблизно там в районі п'яти тонн на даному полі. Не вдалося нам тут стримати бур'ян. Не знаю, чому так погано спрацював гербіцид. Тому я показував дане поле. Ми тут взимку з сином розкидали приманку бактерицидну для мишей. Ну, бачимо, що є місця, де менша густота. Ну і загалом така пшеничка. Хочу подякувати нашим захисникам. Коли сіялося це поле, орки стояли тут п'ятнадцять кілометрів. І мені один знайомий казав, чому ти сієш? Ти ж не знаєш, що буде збирати. Але віра в те, що все буде добре, перемогла. І ми тут посіяли. Тут попередником був льон на даному полі, який заріс бур'янами. Ну і бачимо, що там, де фон по бур'янам, е, ну тобто більший, і втримати важче. Сходило теж декількома хвилями, які, на жаль, забрати ми не змогли. Ну, тепер будемо працювати тут гліфосатом. Комбайн потихеньку молотить. Жатка шестиметрова. Тому ще трошки прийдеться нам пожнивувати.
Мали б скоріше, мав би брат приїхати комбайнами, але всі комбайни зараз на розриві. Тому такі справи. Тому дякую хлопцям за те, що боронять, за те, що відігнали орків на ту сторону Дніпра. Маємо дуже велику надію, що взагалі виганять їх з нашої країни. І тоді можна буде працювати, щось планувати, вносити добрива, оскільки вони не коштували. Тому що розумію, ті хлопці, або ті, хто в окупації, або ті, хто зараз на першій, другій лінії, розумію їх, але знаю, що вони працюють і дочекаються перемоги. Тому слава героям, слава Україні. Всім пока.